Шпаклюємо стіни валиком під фарбування. Наносимо вертикально полоску шириною п'ятдесят сантиметрів, а потім шпателем будемо розглажувати. А ви знали, якщо акрилову шпаклівку залишити на хвилин десять або п'ять, у вас вийде декоративна штукатурка. В районі ліжка або де буде стояти телевізор, можна нанести звичайну акрилову шпаклівку. Після висихання ось такий буде орнамент. А також можна нанести лінії горизонтально, як вам більше подобається. А через хвилин п'ять-десять після висихання, наприклад, ви вирішили, що у вас буде на стінах декоративна штукатурка, шпателем трішки розглажуєте, гострі верхушки збираєте. А потім фарбуєте, і буде дуже красива декоративна штукатурка. Або можна зробити таку декоративку. Ось кельма, і своїми руками наносите на рівні стіни. Отак частково наносите. Потихеньку. Чим гірше нанесли, тим краще. Наносите на стіну, наприклад. Можете розпочати з невеликої стіни. Ось ви нанесли на стінку, наприклад. Отак на весь, на всю площу стіни ви нанесли. Я зроблю швидше. Нанесли. А потім через хвилин п'ять шпаклівка акрилова швидко висихає, своїми руками трішки розглажуєте. А після фарбування вийде стильно та красиво. Або в шпаклівку можна додати пігмент. Легко наносити своїми руками, реалізовуйте свої дизайнерські ідеї.